Голова не для того, щоб картуз носити і борщ їсти, а ще для того, щоб думати. Людина, яка вийшла з низів, вона низів понімає. Людина, яка вийшла з верхів до низів, вона низів не розуміє. Батя, він не паркетний у нас командир. Є машини, джипи, внедорожники, є паркетні, які тільки по асфальту їздять. А є такі, що по горах, по бур'янах, по болотах. Він пройшов армію, армію радянську, хороша школа. Тим більше він в елітному підрозділі служив. Психолог. Мені кажеться, це саме головне в армії психологом бути. Уміть з однією людиною, як говориться, погладить, а другу трошки й пожурить. Він може з нами сутки нічого не їсти. Може одну флягу води на всіх розділити, і не взирає на лічності. <laughs> Мені вже за 49, під 50. Що заставляє? Сказати за грошима? Ні, в мене двохповерховий будинок, в мене сім'я, внуки, вже внучка в школу пішла. Що я був на Майдані? Мене по цей день питають, що я був на Майдані. В кожного своя відповідь. Що я тут? В кожного своя відповідь. Я рахую, я патріот. Так само і батя, і всі наші остальні. Ми вийшли з Майдану з 8-ї сотні.